Купили квартиру з боргами за комуналку? Не поспішайте панікувати. Що потрібно знати? Комунальні борги не прив'язані до квартири. Це не іпотека і не податок на майно. Сплата комунальних послуг – це обов'язок того, хто ним реально користувались, а не автоматично нових власників. Це позиція закону, стаття триста двадцять два Цивільного кодексу України. Власник відповідає за утримання свого майна, але не за чужі зобов'язання, якщо інше не передбачено законом або договором. Також є винятки. Які ж вони? Це добровільне прийняття боргів. Якщо в договорі купівлі-продажу прямо прописати, що ви берете на себе зобов'язання щодо старих боргів попередніх власників. Друге, спадщина. Приймаючи майно у спадок, ви приймаєте не тільки майно, а й ті борги, які є на цю квартиру за комунальні послуги. Це теж передбачено цією ж статтею Цивільного кодексу України. Але в реальності трапляється так, що комунальні служби відмовляються укладати нові договори з новим власником, поки не погашені борги. Вас можуть неформально змусити платити, щоб не мати проблем з водою, світлом, газом. Тому будьте обережні. Особливі рахунки не завжди своєчасно перереєстровуються і борг виглядає як прив'язаний до об'єкту. Коли купуєте квартиру, уважно читайте умови договору і вимагайте у продавця довідку про відсутність заборгованості по оплаті комунальних послуг та інших платежів. А старі борги нехай лякають лише тих, хто їх насправді має сплачувати.